Для мене магія на даний момент оце, кучку всяких безділушок превращати в потрібне щось, щось правильне і в щось грамотне. У нас є кусок железяки, просто безпосередньо. А той, хто володіє цією магією, він просто підсоєднив все до кучки, і воно запрацювало.
Я такі подарунки роблю, дуже вони добрі, смаколики, і таких подарунків у мене буде завжди багато. Я не, не жадібний до цього.
Ми слідкуємо за всіма, бачимо, хто як хто себе поводить, хто добре, а хто ні, а кого просто потрібно покарати.
Хорошим людям ми приносимо свято та радість, поганим людям ми приносимо кілограм пластиду.